Гарна зброя. Ух, блядь, ти тварина! Павлік! А, нахуй мені той Павлік, я і сам впораюсь. Куди Павлік Ой! Куди він з'їбався? Да, я його врятував, він навіть рукою не поворушив, щоб до мене підійти.
Що сталося? Ти весь в крові.
Да? Який ти спостережливий, блядь.
Артеме, стій! Пригнися! Стражі!
Та їх виїб.
Величезна зграя. Певно, від бурі втікають. Ой, відчуваю, почнеться.
Павлік, хоч прикол!
Тепер тримайся!
Павлік, я так сто раз робив.
На!
Павлік, все буде добре.
Праворуч!
Може, не в нас, але точно все буде добре.
Просто Фоша 100 гривень давно не заходив, як там діл добро.
Один!
Павлік, в мене випадково зброя йобнула, я не хотів.